Всім hello! Сьогодні в нас влог. Зараз я йду на пошту, я вже поснідала. Це був пиріг з брокколі, супер вкусний. До речі, рецепт вже вийшов у мене на каналі. Ссылочка в описі цього відео. Ось, тому я зараз йду на пошту, забираю подарунок. Да. Вам зроблю таку міні-розпаковочку. Далі я у другій годині йду гуляти з подружкою, тому також все покажу. Вже нафарбувалася. Вот, так що одіваюся і вихожу. Так, ну що, я вже скупилася. Он до мене два пакета. Нову пошту сходила, забрала. Зараз іду додому. На вулиці просто неймовірно жарко. Це ужас. Ой, хочеться просто засунутися в холодильник і все, і не вилазити. Настільки жарко. В общем, я йду. Я вже прийшла додому. Зараз вам буду показувати свої покупочки. І перше, що я покажу, це посилку з Нової пошти, яку я отримала. І далі вже перейдемо до інших покупочок. Значит, вот так вот это все выглядит. Astro. Открываем. В общем, я зараз з іншого ракурсу покажу, що це таке. Показую. Це отакі зимові черевики. Ви в мене спитаєте, хто купляє зимові черевики літом? Ну, по-перше, це дешевше. А по-друге, це не мені, а моєму родичу, у якого день народження. Ось, я вирішила йому подарувати зимові черевики. Так що такого кольору це типа охра, навіть трохи темніше. Не знаю, розміри має підійти, подивимось. Але загалом другий такий самий, не буду розпаковувати, але мені подобається. Досить такі непогані і такі кайфові, стильненький стильочок. Так що переходимо к наступним покупочкам. Показую свої наступні покупочки. Значить, це отакі кілечка, ризьке золото, креветочки, сметана і цукрова пудра. Це я купила, зараз буду робити тірамісу. У мене є печиво, собственно, на дачі, але на дачі я його не зробила, тому зроблю тут. Отакі хрумики макові. Печиво. Морожево каштан, до речі, яке треба вже поставити в морозилку, бо воно зараз потечет. І Феліксін корм. Ще купила отакі типу штучки в стіках, теж для Фелікса. Будем тестировать. Вот зараз я иду делать тирамису. Вже 12 часов дня, і десь в час 30, час 40 я маю виходити з дому і їхати гулять. Поэтому планы у меня какие-то вот какие-то такие. Тож, отакий у мене аутфіт, білі штани, топік полосатенький і Сумочка. Тому я зараз буду вже виходити. Що как-то вот так.
Someone must have broken my heart, like really torn it apart in another life.
В общем, я зараз в торговому центрі. Тут гуляю. Чекаю Машу. Вона буде десь через 5 хвилин приблизно. Ось вона трохи не розчитала времени. Але нічого, я погуляла. Вот поэтому зараз я йду вже. І ми зустрінемось. В общем, ребята, ми вже зустрілися. Вот Маша.
Не знімай мене своїх влогах, пожалуйста.
Вот, пожалуйста, пожалуйста. Чого?
Я тобі казала вже багато разів, що я не хочу зніматися.
Ну все, ладно. Ми, коротше, зустрілися, я не буду Машу показувати. От зараз ми йдемо в Сільпо купляти воду.
Не поїсти.
Сімейну пекарню?
Угу.
Можна.
Бо я б зараз би з'їла би щось з випічки, дуже хочу. Ну, блін, я не знаю, що. Не знімай мене, пожалуйста.
В общем, ми вже погуляли по парку, по скайпарку. Зараз зайшли в Макдональдс, взяли собі покушать, поэтому буде unpacking нашої їжі. Ось, тому такі справи. Значить, картошечка фрі, чізбургер, ice латте, кетчуп. Що так?
Не знімай мене.
В общем, ми вже покушали. Зараз ми підемо в фотобудку фоткатись, потім поїдемо на Вишенське озеро, там погуляємо. Далі подивимось. Я думала, їдемо обратно, і все, господи.
Да я тоже, блін, думаю, я так розстроїлась, думаю, блядь, ми тільки вийшли, тільки-тільки вийшли з трамвая, блін, і каже папа, блін, то що нема ключа.
<laughs>
Думаю, охренеть, придеться обратно, блін, їхати, звідки ми приїхали.
Що таке?
Ні-ні-ні, даже не так. Сідати на трамвай, їхати на театральну, з театральну їхати на Київську, блядь. Ну ви що, ну ребята, це було взагалі весело. Я так розстроїлася, що це вообще ужас.
Так що такі діла.
Да, у мене ж, блін, стрес.
Он до попи чоловіка. Давай з вами.
Бля, був би це шейк.
Ну да. Оцениваем, оцениваем, да?
Бля, мене плаття вийшло, я сама. Я буду плакати.
Короче, мы фоткаемся в фотобудочке. Вот такие фоточки у нас вышли. Еще раз будем фоткаться. Маша пішла міняти кошти.
Все. На камері класно, блін, фотобут якийсь хрень.
Мы пофоткались, мы посидели, мы позагорали, выставили фоточки. Так что да, сейчас мы идем. Куда мы идем? На аллейку.
Погуляємо по алейці, сядемо, посидимо, може знову пофоткаємося, не знаю.
Да. Вот, так что Справа. Значит, мы сели передохнуть. Вот, Маша взяла собі чай. Це, <laughs> да, ось ти. Це що не пиво, це комбуча, пристрасний апельсин.
Це водка, ребят. Якщо що.
Да, водка, конечно.
Да.
А у Маші, понимаете, вона не поставила перед прогулкою свій телефон на зарядочку, як я, да? У меня все работает. Вона зараз мучається.
Я заряджаю вже його як минут 20. Воно тупо цей телефон не хоче виключатися, бо походу або зарядка не робить, або павер не робить. Я не розумію. Ну павер має робити, значить, це зарядка якась хренова. Треба буде нову купити.
Ребята, мы идем в парк.
У мене телефон не включається, твою наліво. У мене депресія, а то хрень вилізає.
Давайте оценим вашу боль. Боль.
У мене боль, страдання, разочарование, унижение.
Боль. Унижение. Меня так еще никто не унижал.
Да! Він же час, така от хрень. Я сейчас буду головой об стену херачить.
Вот мы идем.
Боль, разочарование, страдание, унижение.
Унижение.
Від свого же телефона, блядь. Сейчас умру.
Мы ждем блинчик. Называется фруктовый. Ашалай махалай, заряди телефон. Ашалай махалай, заряди телефон. Я помогаю вообще-то. Он тоже.
Не видно тут звук. Робиш таку фотку.
У нас сегодня просто супер насыщенный день. А чё помогать?
Насичений. У мене знов трабли з телефоном. Ні, ми тільки півроку, а що там?
Оцениваем блинчик.
Паличу написав вместо Таня, Аня дзвонить, мене жінка питається, з ким це я йду на свадьбу.
Это просто. Запечатляем.
А ну-ка, смотри, ща.
Давай. Ща проїде оцей?
Так, дивися.
Давай.
Для цього треба влити чай на руку.
Що? Давай, вангуй, вангуй, давай.
Так. Реально треба чай влити для цього.
Та ну.
Ладно, смотри.
Давай.
Дальше, дивися.
Да.
Это вот, это ты будешь долго жить.
Ага.
Вот. Это вот деньги у тебя будут.
Ага.
Вот. Это вот у тебя будет счастье.
<laughs> Не придумала ще.
Это у тебя будет счастье.
Ага.
Вот. А это вот два, бачишь? Два ребеночка будет.
А, два.
Вот запомни мои слова.
А.
Запомни мои слова.
Все, все мы запечатлели, мы запомнили. Все, два. А кто именно?
Все.
Кто именно?
Не знаю, це вже як це. Який муж буде, от, да, то і буде.